Ми розшукуємо чотирнадцятирічного Микиту Каланчу з Луганщини. Інформація про зникнення хлопця надійшла ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. Та це й не дивно, адже хлопець мешкав у Старобільському районі області у селищі Новострільцівка, яке було окуповане ледь не в перший день повномасштабної війни. Микита зник, коли йому було ще одинадцять з половиною років. Відповідно, на цьому фото він значно молодший, аніж зараз. У липні хлопцю виповнилося чотирнадцять. У нього пряме темне волосся, овальне обличчя та карі очі. Якщо раптом хтось бачив Микиту Каланчу або знає, де він може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо відсутній зв'язок і немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Також хочу нагадати, що й досі тривають пошуки десятирічного Микити Ніколаєва з міста Рубіжне на Луганщині. Цей населений пункт окупований від травня двадцять другого, а от зник Микита вже у травні двадцять третього року. І фактично про долю дитини вже понад рік нічого не відомо. Відтак, я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, уважно погляньте на фото та спробуйте запам'ятати обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло-русяве волосся. Виглядає хлопчик на свої десять років. Якщо раптом хтось бачив Микиту чи знає бодай щось про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого українського мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Погляньте на фото. Це шістнадцятирічний Владислав Симоненко. Теж з Луганщини, з міста Сєвєродонецьк. Населений пункт росіяни окупували наприкінці червня дві тисячі двадцять другого року. А от інформація про зникнення хлопця надійшла ще у перший день повномасштабної війни.
Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості Владислава вдасться відшукати. Спробуйте запам'ятати його обличчя. Хлопець виглядає на свої шістнадцять років, у нього овальне обличчя, темне волосся та карі очі. Якщо раптом хтось бачив Владислава чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це сімнадцятирічна Анастасія Похилюк з Донеччини. Офіційна інформація про зникнення дівчинки надійшла влітку дві тисячі двадцять третього, але цілком можливо, що зв'язок із Настею обірвався набагато раніше. Та це й не дивно, адже дитина зникла у Бахмутському районі, де вже тривалий час аж надто напружена ситуація. Якщо раптом хтось знає про можливе місце перебування Анастасії Похилюк або хтось бачив дівчинку раніше і бодай щось знає про її долю, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Якщо відсутній зв'язок і немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.